А ви знаєте, чому майже всі майстри фарбують свої вироби молотковими емалями? Так, звісно, молоткові емалі дуже симпатично виглядають, і більшості людей це подобається, подобається структура їхня оця. Але тільки майстер знає, що молоткова емаль ховає всі косяки, всі нерівності, всі перепади, всю сварку, всі зачистки. Лукавить не буду, але якщо б дані двері були пофарбовані глянцевою емаллю, ну, яку-небудь там автомобільною взяти, либо щось таке, то вони б мали зовсім би другий би вигляд. А так все рівненько, охайненько. І майстри правильно роблять, що отакий от знайшли вихід з даного положення, ця молоткова емаль. Бо ви просто не уявляєте, яка буде вартість вивести дверне полотно з двох сторін в ідеал під глянцеву емаль. Я думаю, автомобілісти знають розцінки на малярні роботи в автомалярів. От, це мінімум сто доларів деталь. І пішло, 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 пішло вище. Там точних розцінок не знаю. От. А у нас дві сторони, чотири квадратних метри, ну хай три з половиною квадратних метри. І вони ж варені по всьому периметру. Так що, друзі, отак.